А що це робить? Що я виключу це? А, воно. Я... по- О, о, що? Що? Закривай двері! Закривай! Ну він зараз там півгодини щось там в куточку буде стояти. Слухай, тебе мама наказала, чого ти там стоїш? Всім привіт, дорогі нонейми, ви на каналі U A Gaming Street, і сьогодні я з вами пограю в Graveyard Shift at Freddy's. Оскільки мені цю гру порекомендували, я не знаю, що від неї очікувати. Що ми точно знаємо, це те, що там є Фредді. І це факт. А ще проблема цієї гри в тому, що... Е... Ну як сказати, вона не на повний екран. Ну чекайте, може я її зможу збільшити. Е, ну от якось так, нехай буде тоді. Так, ну... Так, ну якщо уважно подивитися, то ви можете замітити, що там Чіка. Окей, воно поміняло свій звук, мене це той. Ага. Як класно. А... Стоп. Стоп, чекай. Ти все ще тут, та. Ем... Так, дайте я подумаю. Воно почало у мене на екрані тупити. Воно мені забрало кнопку виходу. Я не міг вийти з ігри. І тепер воно мені перекинуло сюди. На оцю от картинку. Де, якщо я не помиляюся, валяються скелети. Слухайте, мені не, мені, е, мені не подобається. Я собі часом вірусів не скачаю. Ну давайте ще раз попробуємо запустити. Окей, тепер тут є кнопка Goodbye і її нормально. Вибирай. Так, я поняв, коротше, довго ми тут на менюшці сидіти не будемо, тому що для нас це недобре закінчиться. Давайте. Окей, терпіння. Ну давай, вибираємо. Дивись. Ага. X, щоб скіпнути. Так, ну дивлюся. Е, до новин це пройшов тиждень е, після того, як Сем Роджерс е, загубився, і ніхто його так і не знайшов. Ніяких зачепок не було знайдено. Окей. Клік. Добре. Е, як ви всі могли знати, Роджерс був журналістом, який е, був е, для нас відомий в Т Д Р новинах New Work. І працював над історією про Колорадо. А, і, коротше, працював е, над історією про Фредді... Фредді Фазбера, та. О. О. Але після того, як він туди поїхав, Роджерс пропав, і його ні з того моменту ніхто не бачив. Скільки б його не шукали, його так і не знайшли. Так, окей, цікаво.
Мені, мені подобається, слухай. Перша ніч, дванадцята нуль нуль. А, тримай свій монітор. О! О, о, о. Так, space, щоб скіпнути. Окей, окей, ми можемо. У нас монітор загружається. Honey Home Security. Вау. Switch timer. Стоп. Ага.
Good evening. Wanted to give you a call to help you get settled in, considering I heard you took the job.
Е, добрий вечір. Я хотів тобі подзвонити, щоб е, допомогти з цим всім розібратися, бо я чув, що ти взяв цю роботу.
While I say your resume was less than impressive, the only reason you got this job was because under your cons you mentioned, and I quote, <clears throat> you couldn't sleep well at night.
Е, ну, твоє резюме було не таке круте, але єдина причина, по якій ти отримав цю роботу, це тому, що ти не міг нормально спати.
So I'm sure you'll fit right in.
Тому я думаю, тобі все буде нормально. Окей.
Anyways, let's get you acquainted with everything.
Так або інакше, давай ми з цим всім розберемося.
Tablet you're probably holding, pull it up.
Ти, напевно.
Yep, she's a beauty all right.
Зараз. Чекайте, я виключу телеграм.
Rickety to say the least, but it works.
Окей, з нею все норм. Але все працює.
Anyway, you can't choose the cameras manually, however you can change the speed to which they change.
Ти можеш не, ти не можеш вибрати карти, як, камери як хочеш, але вони будуть мінятись.
So the cameras will loop from the very end of the building to you. There's also an alarm you can use to scare off uh, intruders.
Ага, вони будуть від початку до кінця будівлі. Також ти можеш використовувати різні а, тривоги, щоб відлякувати, ну, непроханих гостей.
Yeah, let's go with that. Two more things. Switching too fast can cause your connection to become all sorts of funky.
А, ще я.
So all you have to do is click on that router on your desk, wait a few seconds, then flip it back on.
А, ти якщо будеш надто швидко перемикатися, то те буде не дуже добре.
Last thing is the shutter to the ticket booth ahead of you.
Останнє це те, що тобі треба.
We took the glass out a few weeks back, so if need be, you can drag it down to shut it. You should be able to see the window labeled on the building's layout, so you know where you're facing.
Угу. Ти маєш побачити
Piece of cake, really. Okay, that was a lot.
будівлю, що? Окей.
Got it all?
Багато. Все зрозумів?
Well, if not, too bad.
Якщо ні, це шкода.
Just keep your eyes on the monitor and you'll be fine.
Будь на моніторах, дивись, і все буде нормально з тобою. Так, дивіться, що ми можемо робити? Значить, для початку, що ми можемо зробити, так це збільшити екран, тому що, мені здається, вам чуть не дуже добре видно. Так, ну нехай отак буде вам норм, так. Значить, е- окей, ми можемо подивитись по камерам, у нас є таймер. Так, ми можемо пришвидшити, можемо алармнути. Так, нема нікого. Тут теж нікого нема. Так, тут у нас бухта з Фоксі. Фан-зона. Добре, що не friend. У нас storage є. Так, а тут. А, а я забув її slowdown, так. Воно доволі швидко переключається, знаєте. Так, у нас тут є аніматроніки, які супер кріпово виглядають. <laughs> Подивіться на цей капкейк, боже. Так. А до мене хтось в офіс приходити буде? Я не проти гостей. О, тут можна світити, прикиньте.
Owie.
А, що?
Owie.
Ауі.
Owie.
Ауі, <laughs> як воно смішно. Це все говорить. Так, а я, а я чекай, а як закривати? Ага.
Я поняв, наш ще є час на двері, та? Так, тут нікого нема, добре. Давайте ми чуть перемотаємо. Подивимося, що тут. Як у нас тут справи? Тут ніби нікого нема. Мусорка. Так, ну всі ніби на місці, та? А де Бонні? Я бачу Фредді і Чіку, а Бонні де? Бонні, бляха, куди ти звалив? Ти десь тут? Можна світити якось? Ні, не можна. А. Оу. Стоп. Що? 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 Що сталося? Ч- чому в мене все піксельне? А, стоп, він там щось сказав, що треба щось зробити? Ага. А що це робить? Якщо я виключу це? А, воно. Я... О, о, що? Що? Закривай двері! Закривай! М-м- Ти помер. Та ти що? Він любить е, залізати через твоє вікно, тому від... закривай, щоб е, вигнати його. Але не лишай його закритим, коли він піде. Окей, так, це було доволі <laughs> неочікувано. Окей. Добре, добре, я поняв. Так, space, щоб скіпнути. Так, добре. Я можу відкривати монітор з кнопочкою W. А, он де ти, Бонні. Слухай, мені здається, ти не так виглядав, коли я тебе перший раз бачу. Так, ну тут а, доволі цікаво. Так, а якщо я це виключу, то в мене не буде сигналу. Та? Це, напевно, щоб перезапускати камери, бо в них не можна тут довго сидіти, як він казав. До речі, друзі, я недавно відкрив новий канал, на якому ми разом з друзями відвідуємо різні покинуті місця. Тому, якщо вас цікавить така тематика, обов'язково підписуйтесь на нього і очікуйте нові відео, оскільки завтра ми йдемо записувати другу частину покинутого винного заводу. А тепер назад до FNAF. Е, я щось трошки не зрозумів, що то було за хрінь на початку, але зараз ніби все нормально. Та? Так, storage є. Та де Бонні, до речі? Бонні, ти десь тут? Так я не виключу чуть-чуть, щоб воно перезапустилось. Бонні, бляха, ти де? А він, кстати, може бути вже тут, а? Ще ні, його тут немає ніби. Бонні, ти десь тут? Відзовись, якщо так. Та ні, вроді нема. Так, а де Бонні? Бонні, ти де? Чи стоп, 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 я його... Бляха, муха. Я оглох. Де бляха Бонні? Слухай, де він? Ну не в тубзірятах ніби. <gasps> Пішов нафіг.
Окей, він побіг. Чого як він побіг? Яка ж та хрінь кріпова, я не можу. Де ти? Бонні, ти вже тут? Ой, чекайте, у мене той. Якість, якість. Диві... Слухай, <laughs> дизайн у них тут, звісно. Та. Я можу відля... А ну чекайте. Бляха, я нечайно. А ну. А, чо ти... Чо він до мене обернувся? Та бляха, воно зараз... Так, чекаємо, поки монітори відновляться. М- мені не сподобався той факт, що він на мене обернувся. Бонні, ти мені хочеш щось сказати? Я тебе уважно слухаю, можеш через камеру. До мене приходити не обов'язково. Так, ну тут його нема. Тут його теж вже нема. Бонні, ти де? Я думав, ми порозумілися. Не схоже на то. Чи є? Кста, я ж той, не обертаю навіть камери. Я через це, напевно, його і не бачу. <gasps> Бляха! Ти маєш добре за ним слідкувати. А, типу, з кожним алармом в мене той. Падає якість, ось що воно не падало до того. Ану, я тебе злякав. Звідси падав. Окей, я не впевнений, що йому це сподобалось. Окей, тепер він просто пікселі. Чекайте, мені треба оновити чуть-чуть. А ну я ще раз його попробую злякати. Бонні, вали звідси тебе, тебе ніхто не любить. О, тут exit є, до речі. Ми зараз на цій камері, правда? Бонні! Іди звідси. Фу. Слухайте, мені здається, він зараз прийде і натовче нам харю за те, що ми робимо. Звідси. Так, окей, я думаю, можна тепер просто очікувати його. До речі, у нас тут ніби і немає енергії. Нам і паритись нема чого. Бонні. Іди звідси. А він, кстати, він з правого боку від нас. Він зараз може прийти. Тому я буду тримати світло включено. Може, ми його навіть побачимо. А може ні. Хто знає, хто знає. А може, я бачу. Пішов нафіг. Побіг, побіг. О, Бонні, правильно. Тобі не варто було зі мною зв'язуватись. А він тут, до речі, не тусується, йому тут не подобається. Серед своїх друзів. Бонні, якщо вони тебе там обіжають, ти мені скажи.
Ну да, напевно, єдиний, хто його зараз буде, так це я. Ні, ну ти, а чого нам взагалі напрягатися? Просто сидимо в офісі і чекаємо, поки він прийде. Ну, а що нас ще може бити, крім нього? Тим більше, що він завжди показується. В хованки з ним грати буде на easy. Слухайте, ну навіть при тому, що ця гра, вона не то що в бета-тесті, вона буквально не вийшла. Як на мене, вона зроблена дуже навіть файно. О, тут що за машина? Тобто я пробував закрити, як тільки він сюди прийшов, і в мене все рівно це не вийшло, та? Don't go, don't go. Як тільки я пробую нажати Escape, воно мені каже, щоб я не йшов нікуди. Я зажимаю Escape. Ага. Що? Honor and Praise. Ну нічого не дає. Make your selection. Ага. три D перспектива. Full screen. Ми можемо поставити full screen. Те, що треба. Все. Так, індур. Ну, є світло, є. Ауі. Ауі. Тс, <laughs> як це мемно. Якщо воно повністю. Ну, типу, у мене закінчиться, наприклад. Що тоді буде? Воно більше не закриється? Ні-ні-ні, воно відновлюється, все норм. Просто сидимо в офісі, чилимо. Я думаю, що він максимум до нас може зайти, я не знаю, разів. Е- все-таки нам треба дивитися по камерам і не давати йому, бо він може ще й по вентиляції ззаді залізти. Топ, в мене ззаді є якась вентиляція. А як мені в неї той? Я, я не можу глянути на вентиляцію. Коротше, нам, нам не вийде сидіти просто в офісі і чекати, поки то падло прийде, тому що ти йому палець в рот не сунь, а він тоді через вентиляцію залізе. А чим нам тривоги допомагають? Ми йому, типу, відбиваємо бажання лізти через вентиляцію, чи що? Чи як це працює? А вон туди. Так, через вентиляцію не лізти, поняв, павло? Я вам кажу, як тільки я гляну на камеру, він зразу залізе. А от він. Пішов нафіг. А йому, кстати, якось пофіг на тривогу. А чого йому пофіг на тривогу? Дружок, ти мені здається, щось не то, ти щось попутав. Та бляха-муха. Чекайте, він, походу, через вентиляцію зараз пробує залізти. А ну, вилизиться. Де він? Що? Так я. Я кидав на нього тривоги. Слухай, Бонні, ти нікого не обманеш, ти, о, ти так не виглядаєш. Окей, стало набагато стримніше після того, як я почав вмирати від того, що він пробує мене тут вбити. Слухай, то перша ніч, я вже помер три рази. Якого фіга? Так.
Знаєте, деколи йому тупо насрати на тривогу. Ну, типу, от. Я йому кидаю, я йому кину вже три тривоги, йому, ну, по барабану. Так, я поняв. Якщо там пише Distract him, значить він планує лізти через вентиляцію. Ми це запам'ятали. От дивіться, от він не реагує. Абсолютно. Скільки б я йому тих тривог не кидав, він не реагує взагалі. А він, до речі, тут не появляється, я тут ні разу не бачу. Я вам кажу, його друзі булять, з того, що він таке падав. То тільки так можна пояснити. Сой, Бонні, ти кудись розігнався дуже. У нас ще ціла ніч є. Ти, ти так спішиш мене, до мене третій раз попасти? Кстати, а на цей раз він сюди зайшов. Йому дуже подобається. На шкафчик дивиться, окей, він пішов. Окей, він не реагує, він не реагує. Він не реагує, ви, ви бачите, та? Він не реагує. Він, він тупо не реагує на звуки. Я його пробую відволікти, він не реагує. Окей, можливо, він після деякого моменту перестає реагувати. Д- до, у нього йде привикання до цієї тривоги. Бо воно ж казало, нам треба пікати його тільки тоді, коли він буде в дивних позиціях, та? Він, знаєте, він з кожним разом бере і розганяється тупо. Мені просто треба зрозуміти, коли він піде. О, тепер він пішов. Окей, тепер аларм. О! Дивіться, звернув увагу. Все, тепер я тобі цікавий? То я не знаю. К- коли ти підеш звідти, замахав? Алло. Падло. Іди звідти, будь ласка. Я його чую. Як він іде? Я чую, як він топав. Бонні? Прийшов, падло. Все, я поняв, як його контрити. Все, він побіг. Ми зря його тоді тривогами довбали. То падло привикає до них, йому потім стає насрати на мої тривоги. Тому ми його дуже ними годувати не будемо. І знаєте, він з часом починає розганятись. І мені це, в принципі, подобається. Окей, він пішов. Він не тут. Опа. О, дивіться, зреагував. Ну ти падав, Бонні, я не знаю. Ну, а коли ти звідти звалювати будеш? Хоча ми його, в принципі, почуємо, правда? Він ж там топає.
Прийшов. Окей, щоб ви розуміли, на цей раз він не топав. Ну, обманути мене пробував. Падло. А, ну і зразу пропав, я вам кажу, він, він розганяється. Бонні думає, що він гоночна машина. О, пропав, капець. Тобі тут норм, друже? Так, ну може йому там той, ну. Один, один раз це ж не той, не буде дуже погано для мене, та? Та, Бонні, ти, ти не будеш мене трогати просто так? Ми ж друзі, правда? Товариші, кориші. Стоп. Де він? Там не появилось таблички Distract him, і я тупанув. <clears throat> Слухайте, це перша ніч. І я вже вмер разів двадцять. Це жах, я, я не пройду наступні ночі. Все, чуваки, дивіться, я одну ніч от вас тут посидів, е, потім я звільняюсь, ну нахер. З, ме- з мене хватило. Ну, він зараз там півгодини щось там в куточку буде стояти. Слухай, тебе мама наказала, чого ти там стоїш? Знаєте, якщо в перший раз він там ще ходить, там щось пробує вимахуватися, то в третій раз він тупо як гонщик влітає в нас. Ой. Ну, до речі, в офіс він теж швидше приходить. Трохи незручно, що приходиться вічно піднімати і опускати, але маємо, що маємо. Так. Дивиться обіжено на шкафчики. Окей, він йде. Завітав, падло. Що це за дивні звуки? Хтось... Я не знаю, як це описати. Що музика почалась? Алло? С- с- Після п'ятої музика починається якась. А нафіга вона тут? Мені має стати страшно? Бо якщо так, то мені страшно. Виключіть її, будь ласка. Окей, він не тут. І не там, де той. Там, де він не має бути. Капець, він розігнався. Бонні, бляха-муха. Окей, він іде. Прийшов. Бонні, не треба. Скільки ти раз до мене вже приходиш? Четвертий? Окей, я по ідеї мав виграти, да? Я закрию на всякий випадок двері. І... Yes! Перша ніч пройдена. Є бой.
Пустим той момент, що я помер двадцять раз. Угу, угу. Це було легко. Я навіть не той, навіть не напружився. Ще якась касцена? І це все? Ну, та. Ну, кухня прибрана. Ем, а маскоти чуть-чуть грязні. Тому тобі це треба буде вибрати. Ну, тобі це буде, треба буде виправити. Та-та, що ще Ньюсом? Що за Ньюсом? Я думаю, що... Що? Що ти мені хотів сказати? І ти щось приховуєш, падло? Що це за запах? Не знаю. Дітей? Чекай, що? Цей запах. Звідки він іде? Я теж не знаю, який запах. Чекай, ти чув це? Ем, воно починає чуть підвисати. Що? Чув. Тут під підлогою порожнеча. Опа, ми щось бачимо. О! О, там просто сховище знизу. Там фото зупиняється. Ну, я вам зупиню, щоб ви подивилися. Ти певний, що там склад? Е, ну, мені треба буде перевірити, що там. М, я можу? М, Та-та, е, звісно, давай за мною. Так. А. Синя, це, як я розумію, один із е, працівників чи власників, коли вона близько, перевіряй камеру сім. Так, чекай, я зараз не буду той. Оця розмова, яку ми тільки що бачили, це була між е, власником і тим самим журналістом. Журналіст розказував, що там, типу, кухня чиста, але аніматроніки трохи грязні. І тут під підлогою була порожнеча, і він хотів подивитися, що там порожнеча. І після того, як його провели подивитися, що там, то... М- А мені цікаво, якщо я знов не буду нічого робити, воно знов так зробить? Пропала кнопочка Goodbye. І Чіка пропала. Ти все ще тута? Та, я все ще тута. Ага, і Чіка теж тут. І вона мені починає знов цю хрінь з екраном творити. А, ця ПНГшка, це ж... Це те, що під підлогою. То вот куди завів його власник. Цікаво, цікаво. Ну що ж, а на цьому все. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі від трьох слів та підписуйтесь на обидва мої канали. Всім дякую за перегляд, прощавайте.